Почнемо з першого сьогодні. Це обдирка. Що нам для цього потрібно? І взагалі для обдирки і для шліфовки нам саме перше необхідно зробити от такий простенький поворотний ручний. Так, до речі, всі операції ми будемо робити вручну, без використання будь-яких додаткових електричних інструментів, станків і так далі. Значить, нам потрібно перше це виготовити поворотний столик такий простенький. Для цього квадратна, кругла, будь-яка фанера, ДСП, підійде будь-що. Ну, от в мене був кусок фанери, товщиною, здається, 10 мм. От з нього я зробив поворотний столик. Що нам для цього потрібно? Три точки опори з фторопласту, з тугого пластику, з будь-чого, по чому дерево буде більш-менш неважко обертатися. Значить, три точки опори прикручені шурупами, в даному випадку у нас до столу. Основа, фанерний столик. Три, в даному випадку три куска фанери, які будуть держати зеркало. Ну і шуруп, яким це все буде прикручено до столу. Значить, працюємо. Прикручуємо шуруп. Це я відкрутив, щоб ви побачили, з чого це все складається. Так, прикрутили. Прийму сюди заготовки. Прикрутили так, щоб зусилля для провороту у нас було невелике, але і столик сам не прокручувався. Затягуючи чи відпускаючи шуруп, ми зможемо це регулювати. Ось я трошки підтягнув. Ну, ось десь приблизно так. Значить, у нас є два зеркала, дві заготовки. Нижня у нас буде використовуватися на даному етапі, нижня буде використовуватися як шліфувальник. Верхня буде у нас в майбутньому саме зеркало. Значить, дивіться, якщо взагалі у заготовка, вона повинна бути кругла. Ну, це зрозуміло. Ще що головне, вона не повинна бути калена. Калені заготовки ні в якому разі не підходять. Тому от якраз ілюмінаторні стікла є калені, є не калені. Обов'язково заказуйте не калені. Є ще ілюмінаторні стікла з кварцу. Це буде ще краще, ніж звичайного. Оце скло, це скло щось подібне до до віконного скла. Кварцеве скло — це більш якісне скло для астрономічних. Не в подробиці я не буду занурюватися, але це більш якісне буде скло. Але воно і більш дорожче, і його складніше достати. От таких звичайних ілюмінаторних цих цілком вистачить. У них вже є зроблена фаска. Фаска — це такий зріз на кромці зеркала. Пару міліметрів, міліметр, пару міліметрів він є. Якщо на тому склі, яке буде у вас, цієї фаски немає, її потрібно зробити. На жаль, не взяв я, ну, принцип який. Беремо наждачний брусок, намочуємо його і проходимо, ложимо зеркало і по краю акуратненько проходимо і робимо цю фаску. Це якщо її нема. У ілюмінаторних стіклах ця фаска є. Ми просто вибираємо, щоб от у нас у цього скла є скол. Тому ми його зараз поміняємо місцями, положимо це скло у нас буде як шліфувальник, а це скло буде як заготовка. Тобто як заготовка під головне зеркало. От дивимося на це скло, воно більш-менш рівне, нема ніяких сколів. От у нас воно буде головним дзеркалом в майбутньому телескопа. І воно у нас буде на даному етапі зверху. Отже, як я вам раніше там складав табличку, що нам необхідно, одне із необхідних речей — це шліфувальні порошки. Перший найгрубіший шліфувальний порошок F60. Ось він перед нами. Ми його будемо використовувати для обдирки. Обдирка — це операція, за допомогою якої телескоп-рефлектор має углиблення у склі. От нам за допомогою операції обдирки треба зробити подібне, не подібне, а точне поглиблення, яке необхідно нам для певної фокусної відстані. Значить, знову ж, ви можете почитати, чому так. Не хочу зараз у ці подробиці більш глибоко занурюватися, просто скажу, що для 165 мм зеркал ми виберемо фокусну відстань приблизно 130-140 мм. Для 215 мм зеркал виберемо фокусну відстань 150-160 мм, 170, можливо, десь в таких межах. Чому так, трохи пізніше я вам про це скажу. Є формула, за якою ми можемо вирахувати необхідне нам заглиблення. По цій формулі ми бачимо, що для 165 мм зеркала нам приблизно необхідна глибина в 1,3 мм. Для 215 мм зеркала приблизно в 1,6 мм. Як його виміряти? Ну, можна виміряти за допомогою щупа більш точно. Ну, якщо у вас немає щупів, це не обов'язково. Можна будь-що знайти. От, наприклад, я знайшов, у мене є 1,5 мм скло. У мене воно буде як вимірювальним для тої глибини, яка нам необхідна. Тобто після обдирки я буду брати Сверло, прикладати його приблизно на центр, ну, бажано точно, ну, навіть якщо приблизно, нічого страшного, і прикладати лінійку. Якщо ми заглибимось до тої глибини, яка нам необхідна, лінійка буде практично, ну, або торкатись двох країв дзеркала. В даному випадку, от бачите, на сверлі воно гуляє, тому що в нас, якщо ми поставимо лінійку, є площина. Зараз наша задача при обдирці зробити занурення, щоб воно було товщиною чуть менше цього сверла. Тому що нам потрібно 1,3 мм, сверло має товщину 1,5 мм. Отже, почнемо. Почнемо першу операцію. Завжди це перші кроки саме цікаве, саме колотиться серце, все необхідне є, і інколи люди цього бояться зробити перший крок. Нічого страшного тут нема, отже, починаємо перший крок. Да, ще що стоїть, що варто зазначити. Що ми будемо робити і чому це буде в нас ця процедура, ця операція робити заглиблення. Ми будемо шліфувати, тобто робити приблизно отакі рухи зеркало по зеркалу, в результаті чого нижнє зеркало в нього буде шліфовуватися більше край, воно буде ставати випукле, а верхнє дзеркало, за рахунок того, що в нього більш буде шліфовуватися середина, буде ставати вігнуте. От проста процедура і буде в основі нашої обдирки. Шліфовку можна робити рухи приблизно, ну, взагалі шліфовку обдирку робити так, щоб зеркало приблизно на 1/3 діаметра з'їжджало в дві сторони. І при шліфовці бажано це робити через центр зеркала, тобто через центр двох зеркал. Якщо ми будемо робити це обдирки, це теж буде працювати, але це буде довго. При обдирці нам трохи треба здвигатися на хорду. Тобто ми робимо з центру і починаємо здвигатися на край. Провернули трохи зеркало знову і знову аж до краю. Бажано, щоб отак зеркало не скакувало. Скочить не страшно, ну контролюйте, щоб цього не було. Тобто, зрозуміло, ось ці рухи і на хорду. Провернули і на хорду. Після приблизно 50 таких операцій нам необхідно провернути столик. В яку сторону без різниці. З чим ми його крутимо? За годинниковою стрілкою чи проти, так само, як і саме зеркало теж. Ми можемо крутити за годинниковою стрілкою, можемо крутити проти, але головне, щоб це був один напрямок. Тобто не так, що ми раз туди крутнули, раз туди. Прийняли собі там, скажімо, за годинниковою стрілкою і постійно провертаємо за годинниковою стрілкою. Тобто разів 5 ми провернули в такому положенні шліфовці, провернули столик знову. Можна головне зеркало в одну сторону, столик в інше, це принципово якоїсь різниці немає на даному етапі.
Отже, почнемо. Шліф-порошок F60, вода. Да, десь ще до води треба було тряпочку, ну це трохи пізніше. Що ми робимо? Насипаємо невелику кількість порошку і змочуємо це все. Ну, поки немає змочувачем, я просто його трошки капну на скло. Розмазали. Буде трохи неприємний звук. На грубі обдирки, на грубій шліфовці, так, але до нього швидко звикаєш і він не так не заважає. І робимо те, про що ми з вами говорили. Шліфуємо, обдираємо, починаємо обдирати. Так, після хвилини шліфування ми бачимо, що у нас з'являється отакий сірий, сірий мутний осад. Що це таке? Це вже абразив і скло почало шліфуватися, і скло переходить у такий бруд. Нам його періодично потрібно тряпочкою буде змивати. От коли потрібно додати шліфпорошки, коли ми відчули, що вже нема такого звуку, нема цього звуку шліфовки, нам потрібно сполоснути тряпочкою. Зараз почекайте. Є в нас вже тряпочка. Шліфували ми і почули, що звук змінився. Вже немає таких крупних зерен, вони зробилися дрібними і вже гірше шліфують. Беремо, протерли заготовку, протерли наш шліфувальник і досипали знову порошку, сполоснули тряпочку, з тряпочки можемо трошки водички додали і продовжуємо цю процедуру до тих пір, поки в нас не буде необхідне заглиблення приблизно в 1-3 мм. Заглиблення контролюємо, ну, в даному випадку за допомогою сверла. По часу, скільки займе ця процедура? В кожного по-різному, от у більш досвідчених майстрів того, у кого вже є досвід, це процедура от такого заглиблення на 1,3 мм приблизно займе десь півгодини, максимум годину. Для менш досвідчених це може бути декілька годин. Ну, в принципі, за декілька годин, за 5 годин максимум, ну це вже крайній випадок, ви справитеся. Тепер ще декілька слів про техніку безпеки. В чому вона в даному випадку заключається? Шліф порошки, скло, воно не є якимось небезпечним. Але от цей порошок білий, який утворюється із скла після шліфовки, може бути небезпечний тільки в тому випадку, коли він підсохне. Тобто, поки ми шліфуємо і він мокрий, якоїсь небезпеки для нас він не складає. Але якщо він буде ось тут, скажімо, сухий знаходиться, вітром буде підніматися, ми будемо вдихати, і це є небезпечним для нашого здоров'я. Не так сильно небезпечним, ну, може бути небезпечним. Тому дивіться за тим, щоб наші поверхні були все время зволожені. Працюємо, робимо певну глибину, певне заглиблення, яке нам необхідне. Ну, ось ми бачимо поверхню, вона стала матова, тобто вона почала вишліфовуватись і в неї почало утворюватись заглиблення. Заглиблення контролюємо сверлом. Ще замало. Шліфуємо до той пори, поки не отримаємо необхідні 1,3 мм. Ще один таке питання може виникнути. Наскільки сильно треба прижимати? Ну, бажано, щоб трохи прижимати. Тобто, наскільки це можливо, сильніше притискати верхнє зеркало до нижнього. Працюємо. Скажу вам так, обдирка — це процес, який мені найменш подобається, він найдовший і найбільш брудний, але його потрібно зробити.
Отже, пройшло близько години часу і нашу обдирку ми закінчили. Необхідне поглиблення у 1,2-1,4 мм. В даному випадку я поміряв, приблизно в мене 1,2, навіть чуть менше. Ну, це не так критично, на шліфовці ми все це виправимо. Зараз, якщо протерти, не знаю, буде видно, прикласти лінійку, то ми помітимо, що в нашому майбутньому дзеркалі утворилось заглиблення, нам необхідне. От навіть у мене вийшло близько години на обдирку. Отже, хочу зупинитись на тому, як пришвидшить, як зробити обдирку нашу більш швидкою, тому що процедура ця, да, трохи брудна, трохи складна, не складна, а трохи втомляє. І тому як її пришвидшити, як зробити її максимально швидкою? По-перше, наше майбутнє зеркало потрібно максимально намагатися змістити на хорду, тобто не по центру, а отут з краю. Але при цьому, щоб воно не опрокидувалося. По-друге, тиск. Нам необхідно все ж таки намагатися більш притискати наші дзеркала. І швидкість. Вона не повинна бути дуже повільною. Оці три фактори, які будуть впливати на швидкість вашої обдирки. А, і ще одне. Правильно підібрана кількість води. Тобто, якщо води буде багато, абразив буде спливати і буде погано шліфувати, він буде прокочуватися по воді. Якщо води мало, теж погано. Тобто її повинно бути небагато, але оптимально для того, щоб шліфувати. І не забувайте, постійно після кожного разу ми промиваємо наші поверхні. Далі, при обдирці ви помітите, що на нашому майбутньому головному дзеркалі фаска залишилась нормально, тому що в неї вибиралась в основному в цьому склу вибиралась внутрішня частина. А от на нашому майбутньому шліфувальнику-полірувальнику фаски вже та не практично її вже немає. Вже гострий край. Тому, щоб не було сколів, не сколювалось скло, нам необхідно тут зробити фаску. Як ми цю фаску робимо? Для цього беремо, ну, багато шляхів, багато способів. Один із них просто беремо негрубий шліфувальний брусок або його шматок бруска, намочуємо у воді і ним по краю акуратно, ну, зеркало, скло наше ми можемо отак навіть змістити, придержувати рукою і от таким чином ми робимо фаску.
Далі, коли необхідна глибина вже зроблена, тобто для 160, повторю, для 165 мм зеркала це приблизно 1,2-1,3 мм, ну, навіть 1,1-1,3 мм. Для 215 це 1,4, 1,6, 1,7 мм в таких межах. Якщо у нас це заглиблення є, і ми робили обдирку, зміщаючись на хорду, то в нас зараз поверхня трохи буде відрізнятися від сферичної, яка нам необхідна. Тому після того, як ми це вже все зробили, тобто обдирку зробили глибину нам необхідну, ми, як і завжди, додаємо трошки шліфувального порошку, змочуємо наше зеркало, і тепер нам необхідно близько 5-10 хвилин шліфувати звичайним штрихом. Це ми вже потроху переходимо до шліфовки, більш детально в наступному відео, але оцю процедуру, тобто первичну шліфовку після грубого абразиву, нам необхідно зробити для того, щоб більш-менш підігнати нашу сферичну форму. Отже, який класичний штрих? Нам потрібно зміщати зеркало або заготовку, ну, в даному випадку зеркало, заготовку зеркала майбутню ми зміщаємо на одну, приблизно на 1/3 діаметра нашого майбутнього зеркала в одну та в іншу сторону. При цьому бажано, щоб це все проходило через центр і штрих сам був, у нього додавався трохи, додавався до його рухів ніби по овалу. Приблизно я показую, як це повинно бути. Тобто десь отакі рухи повинні бути. Тепер демонструю. Знову, так само, як при обдирці. Зробили штрихів 5, провернули зеркало. Знову. Оце ми вже потроху перейшли до шліфовки. От так буде виглядати наша подальша шліфовка, але поки ми це зробимо для того, щоб згладити поверхню. Ну, на цьому все. Обдирка закінчена. Переходимо до шліфовки.